I collect some money to buy oh, <laughs> to buy present for my boyfriend. Я відчуваю дуже сильну підтримку Бога, коли я бачу таке. В мене на картці і налічкою ровно двісті дев'яносто п'ять доларів. І ви просто не повірите, але подивіться на ось це, як це відбувається. Е, непогано виглядає building, де я буду купляти подарунок, дивіться. Людей просто немерено. Ого, це хороший магазин, видать. <laughs> Перший раз тут. Ну ладно, пішли шукати Tom Ford. О, ці сумки, які я тільки бачила на Pinterest. Так, я знайшла те, що нам треба. О, я зробила подарунок. Я хотіла набризатись духами, оскільки тут, ну, багато людей, можна так набризатись і не общатись з консультантами, в общем. Але в мене так розболілася голова від перенервничала.
Do not partake of anything
Подарунок. Ось такий буде подарунок. Я купила, ну, під тон максимально намагалася бумагу упаковочну. Я купила ось такий декор для упакування. Мені дуже подобається. Це сто відсотків у Германа стилі. Таке щось вишукане, йому сподобається. І буде все зав'язано такою сірою прозорою стрічкою. Ви просто подивіться, що це. Я думала, це... А, це не то! І так, сьогодні настав той день, коли я буду відкривати цей ящик. Ви не дивіться, що це Нью-Йорк, <laughs> тому що я таки не встигла купити спеціальну коробку для цих речей. А саме це новорічний став, різдвяний став. Я вам зараз покажу, що є в мене у цій коробці. Так, перша річ – це, звичайно, мило. Спеціальна така скляна упаковка, і це мило дуже сильно пахне ялинками, єллю. І якраз у нас закінчилось мило, тому дуже-дуже вчасно я розпакувала цю новорічну коробку. Наступна річ – це буквально нещодавно купила нереально гарнющі, такі поздоровительні, можна сказати, відкриточки. Е, дивіться просто на це. Тут їх купа, бачите? І ви просто це подивіться. Я сама вперше бачу. Тут вже щось написунькало, але можна від себе. Дивіться, які вони класні, вони об'ємні. Я у цьому році вперше пишу лист собі. Я його вже написала, у мене був дуже сильне натх... натхнення. І я його написала собі, щоб прочитати на Новий рік. Я коли писала, аж плакала. Наступна річ – це, до речі, також зелена, це <laughs> кедр бальм, балм, це свічка, яка пахне м-м, Дуже класно, приємно, з солодким кедром. Е, також я підготувала ось такий обалденний пакетик для того, щоб подарувати, наприклад, якусь пляшку вина або шампанське, якщо піти до когось в гості. Наступна річ я купила у секонд-хенді, абсолютно нова. Це пробка для того, щоб закривати пляшку, яка вже відкрита. Мені ця дуже сподобалась. А також я купила десь місяць або більше назад ось такого також подібну річ. Так, що це воно не... А. Наступна річ – це е, куплені ось такі пакетики з гарною сніжинкою. Це такі холщові мішочки. Тут у пачці три, здається. І можна якісь маленькі мілкі подарунки робити. Багато ювелірки продаю. І якраз ювелірка дуже класно вміщається в такий холщовий мішочок. Також про текстиль це ось такі два полотенечка різдвяні. Тут намальовані ялинки. Це кухонні полотенечка. Ну і залишилось дві речі, дуже такі типові для різдвяних свят. Це така мілка проволока з гірляндою. Дуже мені сподобалось. Можна декорувати щось на задній фон, особливо коли знімаєш відео. І є ось така величезна. А також ви вже помітили ось такі маленькі свічечки в мене є. Це не справжні, це електронні свічки. Вони вимикаються і вмикаються. Класна тема. І в мене їх аж двадцять чотири штучки. Це ось такі свічечки, якби без, безпечні для використання, тому що все ж таки вогонь – це вогонь. Коротше, показую, що вчора Герман знайшов на смітнику. Це не смітнику, а просто сусіди виставили, мабуть, прибирання перед Новим роком робили. І, коротше, подивіться на це. Тремпіля новенькі, дерев'яні. Вони тут купу грошей в Америці коштують. Просто винесли два ящика тремпелів. Тож зараз буду. Тут ще якась коробка. Подивимось. Опа, це що таке? Американський мусор, коротше. Тільки що позвонив кур'єр і приніс мені посилку. Я дуже сильно чекала цієї посилки.
Там не розкрилось? Ні, вроде нормально. Тож я збираю на Новий рік подарунки для себе. Я знаю, що е, це добре чекати від когось подарунки, але я дуже багато часу приділяла тому, що не любила себе. І це для мене дуже важливо зараз відновити любов до себе. І таким чином я вирішила робити подарунки самій собі. Я їх спеціально упаковую певним чином, так гарно, як комусь, тому що саме людям я роблю таку ну, упаковку, а сама, знаєте, для себе жалію і дбайливо оформлюю їх, як для самої дорогої людини. Я знаю, що я оціню цей шаг.